Рік корінного перелому у Другій світовій війні. Причому перелом відбувся як на фронтах війни, так і в економічному плані. Адже країни антигітлерівської коаліції, а в першу чергу це Англія, США і Радянський Союз, почали виробляти більше зброї, більше техніки, ніж країни вісі, тобто Німеччина, Італія та Японія. Їхні промислові потужності перевершили потужності країн вісі. До того ж, відбулося дві великі битви. Це битва під Сталінградом 2 лютого 1943 року, де нацистські війська були розгромлені і в підсумку оточені і здалися в полон. І друга битва – це битва на Курській дузі, яка, власне, закріпила цей успіх. Після цього починається наступ радянської армії з величезними втратами, правда, бо радянське керівництво не шкодувало.
І зараз не шкодують.
Так, ну, це стара тактика, і, до речі, вона ще і в царській армії активно використовувалася. Нічого нового. Задавити живою силою, маючи величезну перевагу в особовому складі.
Ну так, але чого українці не коряться, воюють, а щось не то росіяни так вперті чи це така якась психологія така чи що?
Ну, така специфіка їхнього населення. У них не склалося традиції, коли якщо ти з чимось був незгідний, то виступав проти цього. Цар так сказав, значить, треба підкоритися. У нас трошечки інші традиції. У нас трошечки інша специфіка, так склалося історично. В першу чергу через специфіку нашого регіону. Листопад місяць 43-го року радянські війська наступають на Київ. Сталіном було дано доручення до річниці Жовтневої революції взяти Київ. Ну і поклавши близько 400 тисяч чоловік, з Києва була вибита німецька армія. Тут представлена величезна фотографія форсування Дніпра на плотах. Радянські офіцери на березі річки стоять, спостерігають через бінокль за німецькими позиціями, а Радянські солдати по черзі йдуть до плотів, щоб переправитися на інший берег річки. Після взяття Києва відкрився шлях до інших міст України. І в березні 44-го року розпочався наступ, власне, на Чернівецьку область. Тут представлена карта. І стрілочками вказані напрями наступу радянських військ. Наступ відбувався силами двох фронтів, першого і другого українського фронтів. 29 березня 44-го року радянські війська зайшли в Чернівці. Ну а остаточно Чернівецька область була взята під контроль радянськими військами десь 25 вересня 44-го року, коли німці вибили з останнього населеного пункту села Сарата. Це Путильський район десь в цьому місці. Повертається радянська адміністрація, власне, відновлюється кордон. Тут представлений такий величезний стовп, десь під 2 метри. Він має таку квадратну форму, пофарбований в червоний і темно-зелений колір. Зверху радянський герб металевий прибитий. Такі стовпи на прикордонні виставляли. Проводиться мобілізація. Десь близько 93 тисяч чоловік з області були мобілізовані до лав Червоної армії. Причому бували такі випадки, що солдати, місцеві жителі, які тікали з лав румунської армії, сподіваючись повернутися додому, їх десь перехоплювали і відправляли вже як радянського військового на фронт. Мені колись доводилося з таким чоловіком спілкуватися. Пройшов Другу світову, він розповідав, що і через потяг тікав і все одно зловили.
Все одно така буває людина доля, да.
Да, і це був не поодинокий випадок. А на цих двох стендах розміщені фотографії місцевих жителів, військовослужбовців радянської армії. Вони воювали і в Східній Прусії під Кенігсбергом, і в Польщі, і власне Німеччині, брали участь у штурмі Берліну. А дехто після падіння нацистської Німеччини був відправлений на Далекий Схід воювати з Японією в Китаї.
Мало їм цього було, да?
А?
Мало їм було тут воювати ще туди?
Ну, була домовленість між Радянським Союзом і Сполученими Штатами, що після того, як в Європі завершиться війна, Радянський Союз допоможе Сполученим Штатам і Англії розгромити Японію.
Да, і вони бомбочку потім закинули.
Та бомба вже була як... Вона не відіграла особливої ролі, бо практично всі острови вже були звільнені від японців, і практично весь Китай був звільнений. Це був з одного боку засіб показати Радянському Союзу, що в Сполучених Штатах є нова жахаюча зброя, на випадок, якщо Радянський Союз захоче там Європу всю підкорити, бо Європа була зруйнована, в Радянського Союзу армія десь під 11 мільйонів чоловік.
Угу.
Хто би міг зупинити? А з іншого боку, щоб психологічно добити японців, бо вони були готові до останнього всі воювати. Незважаючи на те, що під їхнім контролем лишилися, власне, японські острови.
Ну, кажуть, що для людей це природні війни. От ми жили, то це якось не дуже природно, що весь час щось люди воюють, що їм не йметься.
Ну, у нас якийсь такий вид, якому подобається винищувати собі подібних. Мені здається, жодна тварина не винищує собі подібних заради задоволення.
Людина гірше.
Ну да, люди.
Хоча, наче вершина еволюції, не знаю, як це пояснити. Багато хто над цим голову ламає, але
Ну, росіяни вони взагалі приходять, і хто щось краще зробив, як у них, не спалять, розіб'ють, аби того не було ні їм, ні.
заздрість.
Ну.
Сам погано живу, що інший має добре жити.
Угу.
От такий. Фронт відсунувся з території Чернівецької області, але спокою тут так і не настало, бо залишилася УПА, Українська повстанська армія, яка продовжувала чинити опір радянським військовим, радянським спецслужбам. Тут представлений макет Криївки. Що таке Криївка? Це така схованка, яку УПА будували в лісах. Як би вам це описати? Йде каркас з декількох необтесаних стовбурів дерев, зверху накинутий брезент, присипаний гілочками, листям, да. Знизу накладено сіно і деякі...
Ну, як мороз, а як мороз?
Ви знаєте, там тепло було фактично землянка.
Це під низом було.
Це в землі.
Ага.
Да, представлена фотографія, як сучасний, одна з криївок, який має зараз вигляд. Вона вже трошки завалена, там підгнивши.
А що є там прям збережені такі, так?
Да. Ну, на фотографії, якщо роздивитися, то криївка зроблена з колод дерев. Тобто це такий будиночок. І в розрізі криївка. Бачите, вона практично під землею йде. Там йшла пічка для опалення, щоб було тепло, можна було їжу якусь приготувати. Плюс лежанки, де можна було відпочити, поспати, речі якісь зберегти, зброю. Криївки будувалися з урахуванням двох моментів. Перше, вона мала бути максимально непомітною. А друге, її намагалися розташувати так, щоб в разі виявлення була можливість швидко і безпечно її покинути.
Тут ще якийсь другий вхід був, чи що?
Да. Міг бути і другий вхід, але це все залежить від конструкції. Ну і на двох, трьох, на 10 чоловік, як така група. Кожна групка мала свою криївку і знала, як до неї потрапити.
Ну да.
Протистояння з УПА тривало десь до 50-х років. І зрештою, щоб зламати опір повстанців, радянські спецслужби вдалися до декількох заходів. Одним з них стало проведення чергової операції по депортації місцевого населення, тобто, щоб підірвати соціальну базу, підірвати підтримку повстанців. І в жовтні 47-го року з території Західної України було переселено близько 26 тисяч родин.
А як вибирали, кого переселяти?
Були доносчики, було слідкування. Це один момент. Другий момент – повстанцям обіцяли амністію, якщо вони здадуться, засилали шпигунів і от такими методами підірвали опір.
Ну, я читала, що і штучно робили, ніби то якісь бандерівці, таку як виставу.
Да, перевдягалися, ну зараз методи не помінялися. Зараз те саме ми можемо бачити Коли і фейки створюють цілеспрямовано, а з теперішніми можливостями штучного інтелекту інколи практично неможливо відрізнити, правда це чи вигадка. Бо штучний інтелект до такого рівня розвинувся, що можна навіть людину створити. Фотографію чи відео, і ти не здогадаєшся, що цієї людини навіть в природі не існує. У травні місяці бойові дії в Європі завершилися. В ніч з 7 на 8 травня нацистська Німеччина підписала акт капітуляції. Радянський Союз в ніч з 8 на 9 травня підписав ще один акт капітуляції, то в Радянському Союзі, а нині і в Росії 9 травня святкують як День перемоги. А 8 травня в Європі відзначають як День пам'яті та примирення.
Дуже це спірна історія, да? Переможці живуть краще, як переможні.
Да, абсолютно вірно. До речі, після того, як Німеччина була розгромлена, її розділили на дві частини, навіть на чотири. Західна Німеччина була розділена на три зони окупації – американську, британську і французьку, потім їх об'єднали в одну. Ну і Східна Німеччина – зона радянської окупації.
Всі бігли, всі втікали через колючу проволоку.
Це один момент. Інший момент, Німеччина мала виплачувати репарації. І Радянський Союз вирішив взяти частину репарацій обладнанням. То з Західної Німеччини, з заводів, з фабрик було демонтовано і вивезено до Радянського Союзу все устаткування, всі верстати, станки. І тривалий час, а може і досі використовувалося. Німці десь в 50-х роках почали отримувати фінансову допомогу, різні кредити, в першу чергу від Сполучених Штатів. І ті всі демонтовані верстати були замінені на нове обладнання. То десь в 30-х, 40-х років.
Ну, вони вибудували стіну, і люди все рівно тікали туди, де краще. Хоч би що ти хочеш не будуй, поки то не завалили.
Ну, це да, але чого краще стало? Бо на місці старого збудували нове, більш сучасне, більш потужне. І в 50-х, 60-х роках в Німеччині почався економічний підйом. Це назвали німецьке економічне диво. І того східна Німеччина залишалася відсталою, і люди звідти намагалися тікати. А західна починала підніматися. То отаку, можна сказати, послугу Радянський Союз зробив Німеччині.
Да.
Забираючи її майно.
Друга світова війна закінчилася 2 вересня 45-го року з підписанням капітуляції мілітаристської Японії. Японія вирішила капітулювати. Ну а після цього відбулося два міжнародних трибунали. Один в Нюрнберзі над нацистами, інший в Токіо над японськими злочинцями.
А от росіян не судили нічого, що вони теж.
Переможців не судять.
Угу.
Хоча це була дуже велика помилка, що злочини комуністичного режиму так і не засудили.
Так, того вони зараз це мають.
Як наслідок маємо ренесанс в Росії, та й не тільки в Росії, тих всіх ідей, тих всіх діячів.
Да, да.
Друга світова війна була набагато кривавішою, ніж перша, набагато масштаб.
Сильніші були технології чи чому?
А?
Бо були кращі технології чи чому?
Технології, рахуйте, ядерна зброя з'явилася. До речі, комп'ютери були створені внаслідок Другої світової війни. 42-й рік перший комп'ютер створений.
Серйозно? Ну, то що таке було якесь велике, певно.
Ні, ну,
А що до нас вони так пізно тоді потрапили?
холодна війна. Американці розробили перший комп'ютер.
То ми настільки багато відстали, бо я пам'ятаю, почала вчитися аж 2004 я щось придбала комп'ютер.
Да? Ми дуже сильно відстали. Нові танки, нові гармати, літаки вже зовсім інших моделей. Реактивна артилерія, до речі, отут по центру представлений подіум і РСЗВ, яку в народі називали «Катюша», макет невеликий, і снаряд від неї, учбовий, правда.
М.
От те, що зараз гради, урагани, сонцепьоки, це все модифікації отієї «Катюші», яка була розроблена напередодні і активно використовувалася в період Другої світової війни.
Ну так, але кажуть, німці чи американці, вони такі робили танк, що якщо пожар, то люди там врятуються. А росіянський танк як загориться, все, загорить на смерть, так кажуть.
Ну, у них танки були кращі, але їх було небагато. А Радянський Союз брав числом, що за рік там десь під 10 чи під 14 тисяч танків могли наклепати, то
Количество.
Звичайно, кількість
кількість переростає у якість в цьому плані. Друга світова війна забрала десь близько 70 мільйонів чоловік. Це дуже приблизні цифри. І ще 40 мільйонів чоловік було поранено.
Величезні руйнування, винищені, зруйновані цілі міста, села, зруйнована інфраструктура, зламано мільйони життів, мільйони доль.
Так як і зараз.
Бо війна йшла і на території Європи, і на території Африки, і на території Азії, і на території світових океанів. Тобто дійсно така масштабний військовий конфлікт.
А хтось вивчав, от можна було це якось попередити, не допустити, чи це нереально?
Попереджали ще, коли завершилася Перша світова війна, що ці умови, на які всі погодилися, то це не мир, це перемир'я на 20 років.
Репарації чи
Але ну, хто хоче так наперед думати за майбутнє. Друга світова закінчилася, а пам'ять про неї тривалий час жила в різних пам'ятниках. На стенді представлені світлини пам'ятників, ну, зокрема, пам'ятник танку Нікітіну біля залізничного вокзалу, недалеко від залізничного вокзалу. У 22-му році його демонтували, лишився тепер лише постамент від нього. Пам'ятник офіцерам Червоної армії в парку Шевченка. До речі, тривалий час <coughs> розповідали, що там була братська могила.
Ну, не знайшли.
Да. Я в дитинстві думав, що там військові поховані, а коли поза минулого року, здається, його...
Я теж так. Да.
і що не
Ні, нема нічого.
Там нічого всередині не було, це так, чергова казочка.
символіка якась. А для чого тоді таке зробили?
Ну, вони пам'ятник Боброву це був.
Не тільки офіцерам Червоної армії, Бобров один з них. Так. Величезний обеліск, монумент перемоги на
Собор.
Соборній площі. В якому 23-му році його демонтували. Да, тепер площу переробили. Ну, а сучасна війна внесла свої корективи, і пам'ять про Другу світову війну відійшла на другий план. І, можна казати, навіть дечому вже почала забуватися. Хоча це не зовсім вірно, бо багато українців також брали участь в війні і внесли значний вклад у розгром нацизму.
Да.
Тому, але ми створіння такі, що часом думаємо не послуговуємося не інтелектом, а емоціями.
Да, це емоційність.
Хоча в цій ситуації важко звинувачувати, бо багато хто що втратив. Ну, час покаже, як далі ситуація буде розвиватися.
Ну, це якби треба вивчати, щоб на майбутнє з того зробити якісь уроки, все рівно часу немає.
Все вивчають дуже активно, але мало коли до того, що вивчили і опублікували, звертають увагу і дослухаються.
Та й таке.